Перш за все приготуємо те, що ми будемо класти всерединку. Це масло, часник давлений і кришений окропчик. Я масло заранше ще на ніч витягла з холодильника, щоб воно було м'якеньке. І зараз вилочкою все пере... В будь-який час, коли надумаюся, в мене начинка всередину вже буде готова. Так що відправляємо у мороз. Приготувала філе, ну тут у мене гарних кілограма півтора, десь до двох. І сала шкурочку обідрала, підсолила, скушала. Грам, може, чотириста десь сала. І зараз ми це все перекрутимо на м'ясо. Перемололи, а тепер гарно все перемішаємо, посолимо і поперчимо. Сюди більше нічого не додається. Тільки м'ясо куряче філе, сало, сіль і перець. Так, приготувала паніровочні сухарі, набила яєчок, порізала ось цю ковбаску на чотири частинки. Я на даний момент жарю чотири котлетки. Ось який у нас фарш. І є у мене такий старенький казаночок спеціально для таких страв. Налила сюди багато олії. І буду зараз формувати котлетки і жарити. Мочаємо руки у водичку. Нема кому поснімати, тому зніму як умію. Це вже не, не перше відео, вже дві котлети жаряться. Значить, дивіться, зробили таку ліпьошечку. Усередину кладемо качалочку, форміруємо котлетку, закриваємо це все. Ось отаку гарненьку. В яєчко вмочуємо. В паніровочні сухарі гарно обкатуємо. Тоді ще раз у яєчко. О. І ще раз у сухарі. Два рази туди-сюди. Гарно так сухариками обмочуємо. І потім отак, дивіться, отаку котлеточку сформували і в кип'ячу олію. Як олія вже почне кипіть, так огонь прикрутить на середню. Ось вони у нас киплять. Я їх ще зараз і закрию кришечкою. І, на, і ще трошки огонь прикручу, щоб гарно ж вони прожарилися. Ось така смакота вийшла. Я розрізала, правда, маселко ж витекло, але ж на тарілочку. Тому смачного.